Шановні користувачі, внесено зміни до порядку оскарження рішення щодо відповідності платника критеріям ризиковості. Тепер платники податку на додану вартість можуть оскаржувати рішення про відповідність критеріям ризиковості не лише в судовому порядку, а також і за допомогою засобів звітування в електронному вигляді. В артзвітпро є можливість створити скаргу в автоматичному порядку на основі отриманого в програму рішення про відповідність-невідповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості платника податку. Для цього в програмі має бути наявним повідомлення про подання інформації щодо невідповідності платника критеріям ризиковості та рішення про відповідність критеріям. Обираємо необхідний нам звіт в переліку, натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Скарга на рішення про відповідність платника критеріям ризиковості». В результаті до скарги автоматично переносяться дата та номер рішення про відповідність критеріям, що потрібно оскаржити. Зазначаємо причину подання скарги, відмічаємо, чи було рішення регіональної комісії оскаржено в судовому порядку та відмічаємо особу, що підписує даний документ. Разом зі скаргою мають подаватися копії документів, що допомагають у прийнятті комісією рішення на користь платника. Оскільки в раніше поданому повідомленні подавались додаткові документи, то відповідно весь перелік переноситься й до скарги. Якщо потрібно додати нові копії, додаємо більше додатків до пакету. Після внесення усіх необхідних даних зберігаємо звіт, якщо помилок не виявлено, відправляємо до контролюючого органу. У відповідь платник отримає рішення за результатами розгляду скарги, де буде вказано, чи задоволено скаргу, чи не задоволено та по якій причині. Розгляд даних скарг займає близько 5 робочих днів. Проте у зв'язку з дією воєнного стану цей термін може бути подовжено на розсуд комісії, що займається розглядом скарг. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.